Проходження військово-лікарської комісії – це момент, який вирішує дуже багато. Але часто саме на цьому етапі виникають великі проблеми. У цьому відео правозахисниця Лариса Барбанова розповість, як правильно підготуватися до ВЛК, щоб уникнути помилок і відстояти свої права. А додивившись це відео до кінця, ви дізнаєтесь, через яку дрібницю військові часто отримують несправедливе рішення комісії. А з чого почати підготовку до ВЛК?
Потрібно для початку зрозуміти, чи ви йдете на ВЛК як військовозобов'язаний для того, щоб потрапити на службу, чи ви йдете на ВЛК як військовозобов'язаний, який розуміє, що в нього є певні порушення здоров'я, і в зв'язку з цим він або не може служити в бойових частинах, або не може служити взагалі, претендує на те, щоб його виключили з військового обліку. Вже від цього залежить тоді і сама підготовка. Якщо військовозобов'язаний йде служити, зрозуміло, проходимо ВЛК, їм це швидко, <laughs> 5 хвилин, здоров. Якщо є певні порушення здоров'я, в цьому випадку потрібно дійсно готуватись до проходження ВЛК і не відкладати цю справу на випадок.
А ось які саме обстеження мають бути проведені перед ВЛК, і їх не можна забути чи не зробити? Які обов'язково мають бути зроблені?
Обов'язкові лікарі, які передбачені для проходження ВЛК, це знову ж терапевт, хірург, невропатолог, офтальмолог, психолог, психіатр. Так, психіатр. І, відповідно, кожен має зорієнтуватися по своєму стану здоров'я. Ну, напевно, кожен знає, якщо в нього є якісь відхилення, то він знає, з чим це пов'язано. І саме від цього лікаря потрібно отримати консультативний висновок. Він має бути складений на підставі обстежень, на підставі діагностики. І саме діагнози, які вмістяться в цьому висновку, потрібно попередньо спробувати кваліфікувати по наказу 402. Наказ 402 про військово-лікарську комісію містить додаток перелік захворювань, які впливають на ступінь придатності до військової служби. Там містяться діагнози, стани здоров'я, є роз'яснення, розширене пояснення по кожному з діагнозів. Тому якщо людина, якщо військовозобов'язаний має захворювання, має діагноз, він може зробити це самостійно, відкрити 402 постанову, подивитись, на що йому претендувати, або звернутися до правника, до юриста, до спеціаліста для того, щоб йому підсказали, на що він може розраховувати.
Питання: а якщо людина дійсно не може бути придатною до служби, об'єктивно, за обстеженнями, за станом здоров'я, а лікарі на ВЛК все одно кажуть, що він придатний до служби, що робити?
Досить поширена зараз ситуація, якщо ми говоримо про підготовку до ВЛК і максимальні заходи, які може вжити людина, щоб не потрапити в таку ситуацію, це проходження обстеження кожні півроку мінімум. Причому, якщо ми розуміємо, що йдеться мова про захворювання, яке приводить до непридатності, тобто це серйозне порушення здоров'я, повинна бути ще й виписка зі стаціонару. Тобто кожні півроку потрібно пролікуватись, отримати виписку, отримати діагноз і з цими документами носити їх з собою. Ну, на жаль, маємо таку ситуацію, коли треба це робити, не забувати, прямо зробити собі копії, покласти в кармани, в гаманець, в бардачок авто і возити з собою ці виписки.
Це не суперважко, можна поносити з собою.
І в разі, якщо вас затримали і направляють на обстеження ВЛК, їх потрібно подати, пред'явити.
Кому?
Лікарю профільному. Якщо ми говоримо про захворювання, наприклад, серцеве, то коли проходимо обстеження у терапевта, ми обов'язково показуємо ці виписки. Зрозуміло, що більше будуть реагувати, якщо це виписки з комунальних закладів охорони здоров'я, можливо, хоча немає різниці насправді, навіть якщо це приватний заклад медичний і є виписка певного зразка, форма 027О, з усіма штампами, то вона має таку ж саму юридичну силу.
Наскільки я знаю, приватні медичні заклади не хочуть і не роблять, як сказати, заключень медичних, якщо там чогось нема. Тобто, якщо лікар об'єктивно бачить якесь захворювання, то він пише. Якщо він там його не бачить, то він його писати не буде, бо він розуміє, що це відповідальність.
Так, звичайно, звичайно. Ну, ми ж...
Тому мають бути однакові і комунальні медичні заклади, і приватні медичні заклади. Виписки мають мати однакову силу.
Так. Ну, лікар має ліцензію, і, якщо чесно, ну, от наразі у нас іде зараз вже програма, що ми переходимо на цифрову форму, да, відцифровання, так званий цифровий слід особи в сфері охорони здоров'я. Дані вносяться в, я, можливо, можу помилитись, ЄОС, програма, де вносяться в базу дані щодо стану здоров'я особи. І цей цифровий слід, він має певну тяглість, і якщо це заклад, неважливо, це може бути фізична особа, яка надає медичні послуги, але якщо він вносить дані в ЄОС і у людини є цей цифровий слід, то вірогідність, що його проігнорують, досить мала. То це обов'язково. З того, що я чула від спеціалістів Міністерства охорони здоров'я, наразі цей big data, яку збирають по закладам охорони здоров'я, також і аналізується на кількість діагнозів від лікаря <laughs> стосовно тих захворювань, які призводять до непридатності. Є певна середня кількість на кожну лікарню, на кожного лікаря. І в результаті, якщо у якогось лікаря цей показник буде зашкалювати,
Навіть так.
да, є підстави для того, щоб звернути на нього увагу. Тому ніхто з лікарів, звичайно, не захоче. Потрібно для кожного лікаря, який має бути доказ, в нього має бути тяглість, що ця людина приходила, лікувалась раз, другий, третій раз, от його діагнози, от його обстеження, його лабораторні обстеження, аналізи, КТ.
Угу.
І в такому разі вже лікар може поставити цей діагноз, не просто.
Якщо людина проходить ВЛК і вважає, що це обстеження було не досить коректно проведено, чи має ця людина право наполягати на додатковому обстеженні або на незалежній медичній експертизі?
Так, тут теж є декілька.
Але вже, знаєте, печатку поставили, що здоровий пройшов, і що далі робити?
Ну от, якщо вже поставили печатку, маємо ситуацію, що дійсно розуміє людина, що є порушення здоров'я, а вже поставили печатку здоровий, пройшов, тоді варіантів два. Перший варіант – це все-таки продовжувати збирати виписки, телефонувати рідним, щоб привезли, підвезли, допройти обстеження, все, що встигне зробити. Тому що якщо ми розуміємо, що придатний, здоров і пішов на мобілізаційне розпорядження, то це навчальний центр. І на стадії, поки він ще перебуває в навчальному центрі, він може продовжувати займатися збором доказів свого порушення стану здоров'я. В тому ж навчальному центрі є медик, який допомагає, має допомогти. І рідні, звичайно, мають підключитися, десь допомогти з цим питанням. І тоді наразі, коли з навчального центру до навчального центру приїжджають представники військових частин відбирати собі кандидатів, ніхто не хоче, ну наразі зараз ніхто не хоче брати людей з значними порушеннями здоров'я, тому що це Людина буде на лікарняних, просто будуть йти бюджетні кошти на виплату за лікування і не буде закрита штатна одиниця. І змінами в вересні цього року, вересня 25-го року, прийнято положення про те, що медик військової частини може скласти акт про неприйняття особи, про те, що особа за даними здоров'я не може служити в їхній частині. Цей акт є підставою для направлення військового з навчального центру на перепроходження ВЛК. І, відповідно, якщо от в цей момент вже направлена особа на перепроходження, вже до нього буде трохи інше ставлення, будуть більше звертати уваги. І в цьому випадку є шанс, що все-таки приймуть постанову або про обмежену придатність, або про непридатність. Тобто не потрібно втрачати цей час, поки він проходить навчання, потрібно продовжувати збирати медичні покази, медичні виписки.
Угу.
І другий варіант – це оскарження, але є така ситуація, що ми можемо оскаржити постанову ВЛК, якщо у нас дійсно є на це підстави. Але це не буде підставою для звільнення з військової служби. Тому
Можете ще раз повторити?
ми можемо оскаржити постанову ВЛК. І, наприклад, якщо визнаний придатним, ми можемо оскаржити на рівень обмежено, ну, зараз це придатний до служби в ТЦК та СП, кажуть, в тилових частинах. Але ця довідка не буде підставою для того, щоб звільнити військовослужбовця з служби. Тобто оскарження ВЛК, по суті, не призводить до того, що ти повернешся на першопочаткову позицію, що ти вже знову військовозобов'язаний і маєш перепройти. Це просто буде зміна твого статусу придатності.
Ти залишаєшся військовослужбовцем, але в тих частинах, де можеш нести службу.
Залишаєшся, да. Так. Тому говорити про те, що людина була абсолютно непридатною, її поставили придатний, чесно, я на практиці не чула таких випадків. Ну, не настільки лікарі в ТЦК ігнорують.
Ну, я чув.
<laughs> Ну, дивіться, тут ще є такий нюанс, коли ми говоримо про непридатних, ну, переважна більшість цих людей мають право на встановлення групи інвалідності. Вони можуть, тобто це такі порушення здоров'я, які значно функціонально обмежують їх здібності, здатності. В такому випадку варто пройти ЕКОПФО, будучи ще цивільною людиною, і отримати ЕКОПФО – експертна команда з оцінювання функціонального стану особи.
Як це називається? ЕКОПФО?
Це до лікаря НСЗУ?
Колишня МСЕК.
А, це колишнє МСЕК.
Ні-ні-ні. Це колишня МСЕК. Направляє на ЕКОПФО лікар-терапевт, сімейний лікар. Так. Або профільний лікар, якщо ми маємо таке значне порушення здоров'я, яке дійсно призводить до непридатності. І з моменту, якщо ЕКОПФО підтвердить, що у вас є таке порушення здоров'я, яке хоча б там третя група інвалідності вже встановлена, будь-яка група інвалідності є підставою для відстрочки. Відстрочка – це звільнення від мобілізації. Ну, тобто наразі для особи, які мають інвалідність, не зобов'язані не проходити, не перепроходити ВЛК. Тому, коли говоримо прям дійсно значні порушення здоров'я, то є ще такий варіант, не обов'язково йти на ВЛК. Ми можемо це вирішити в цивільному житті за допомогою ЕКОПФО, експертної команди з оцінювання функціонального стану особи.
А які типові помилки роблять під час проходження ВЛК?
Ну, найперша помилка – це відсутність комунікації. Тобто, якщо з лікарями ВЛК, коли військовозобов'язаний стає в позицію «не хочу, не буду, не знаю, ви всі козли, я тут все, я вже поняв, і ні з ким говорити не буду».
З ким?
І от коли починається конфлікт, то там в такій ситуації дійсно важко щось вирішити, щось довести. Тобто, найперше, коли я даю рекомендації особам, які звертаються, які готуються до ВЛК, найперше, це потрібно зберігати здорову комунікацію. Ми всі люди, і лікарі ВЛК так само люди, да, у них складна і невдячна робота, але вони люди. Тому потрібно найперше комунікувати з повагою.
Тобто праведний гнів не допоможе.
Ні, навпаки, він дуже заважає. От праведний гнів – це перша і основна помилка. І друге – це розраховувати, що ну я ж от хворий, тому навіщо мені носити з собою виписки, по мені і так видно. І взагалі вони мають проводити експертизу, тому нехай вони визначають, наскільки я хворий. Це друга поширена помилка. Так теж не працює. Ну, на жаль, у них немає часу і можливостей проводити належні обстеження.
Тобто треба свідомо підійти до цього питання. Якщо доросла свідома людина, йдеш до лікаря НСЗУ, ти вважаєш, що в тебе є якісь підстави по здоров'ю на відстрочку. Проходиш обстеження, йдеш на ЕКОПФО, і з цими документами ходиш 24/7 365 і показуєш це всім.
Угу. Так.
А просто кричати на лікарів на ВЛК воно не допомагає.
Не допомагає.
На жаль.
І якщо за ЕКОПФО є рішення про інвалідність, то обов'язково потрібно оформити відстрочку. Відстрочка ця оформляється онлайн через Резерв Плюс, іти нікуди не потрібно. Це легко і просто, і тоді можна просто показувати стрічку, що в тебе є відстрочка, і взагалі не хвилюватися.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. DOCUA – це швидко, зручно, здорово.